Прем'єр-міністр України Микола Азаров обурений тим, що ЗМІ висловлюють протести на Євромайданах, а не досягнення його уряду. Особливо образило прем'єра, як у ЗМІ розповіли про його візит до Росії.
Я навів приклад моєї зустрічі з прем'єр-міністром Росії. Для чого ця неправда? 5 хвилин. Коли реальна зустріч була протягом більше півтори години. Для чого? Единожды солгавший, кто ж вам поверит?
На засіданні Кабінету міністрів прем'єр Азаров підвів підсумки 2013 року та поділився планами на наступний. Україна вже отримала 3 мільярди доларів США, останні ж 12 мільярдів надійдуть в країну на початку 2014 року.
Це кредит на дуже вигідних умовах, але все одно це кошти, які доведеться віддавати. Тому використати цей фінансовий ресурс ми повинні з максимальною ефективністю. Не може бути і мови, щоб завладати кредитними коштами поточні проблеми, проїсти цей ресурс. В першу чергу кредит піде на модернізацію нашої економіки.
Чи то газети брешуть, чи між президентом та прем'єром порушена комунікація. В інтерв'ю тележурналістам центральних каналів президент говорив про підвищення стипендій, пенсій та заробітної плати бюджетникам у 2014 році.
А зараз він як вже як ну все-таки достатньо досвідчена людина і постійно діючий фінансовий менеджер, він вже бачить, що ніяких грошей на зарплати, пенсії немає. Тому він і каже, що ці гроші, які ледве-ледве вибили, там виклянчили, тим паче він сам там повзав перед Путіним, треба використати, спробувати на збільшення валового внутрішнього продукту. Ну і тут в них ця розбіжність стає надзвичайно серйозною між Азаровим і Януковичем, оскільки у Януковича стратегічна мета перемогти на виборах на початку 2015 року. Ну а зараз хоче якимось чином втримати ситуацію, тому що нас чекає потужний найближчим часом соціально-політичний вибух.
Це було останнє засідання Кабінету міністрів цього року. Наступного разу міністри візьмуться до роботи вже 7 січня. Валентин Ковалевський, Сергій Холопов, «Соціальна країна».